Я вже вам розповідав про американську компанію J L Darling, I need a dollar, dollar, яка відома своїми всепогодними блокнотами та має великий асортимент товарів. У той раз ми бачили вже великий набір, який займає велику кількість місця. Якщо ж для вас місце то в пріоритеті, гарним рішенням буде придбати ось такий невеликий набір. Модель цього комплекту називається дев'ятсот вісімдесят Т Кіт. Синій. Складається комплект із трьох речей. Це чохол, сам блокнот, а також ручка. І почнемо з чохла. Тож, виготовляється даний чохол у двох кольорах. Це мультикам, а також тан. Що мені подобається, матеріал виготовлення – це кордура, яка захистить вміст від вологи. А також закривається цей чохол на блискавку від компанії Y K K. Всередині ми бачимо великий вміст кишень як органайзер. Для документів з обох сторін є невеликі кишені, а також для ручок чи олівців присутні також кишені. Щодо ручки, виконана Щодо ручки, виготовлена вона з латуні і має порошкове матове покриття. Але головною її фішкою є картридж, який знаходиться всередині. Особливістю його є можливість працювати і подавати чорнила навіть при температурі від мінус тридцяти п'яти до ста двадцяти градусів. Ба більше, занурити її до десяти метрів в глибину під воду вона все одно буде писати. Незалежно під яким кутом, теж буде працювати. Навіть буде писати через воду, піт, жир і так далі. А також тут є кліпса. Щодо блокноту. Ну, тут краще вам бачити зблизька. Виготовлений блокнот у кольорі тан. Також є ще модифікація у зеленому кольорі. Сама палітурка виглядає, начебто вона виконана зі шкіри. Усі аркуші між собою надійно проклеєні. Виготовляються аркуші із матеріалу Feltflex у кольорі тан. Особливістю цього матеріалу є те, що дозволить писати на цих аркушах навіть під проливним дощем, не переймаючись про вміст написаного. Загальна кількість аркушів з універсальним малюнком складає вісімдесят аркушів. До того ж, в кінці присутні вісім аркушів, на яких присутня тактична інформація. Якщо ж ви бажаєте побачити в більш якісному зображенні тактичні довідки, то зачекайте кінця відео. А от питання, чи брати вам цей набір чи ні, залежить виключно від вас. Тож, можете завітати до нашого магазину чи сайту, де консультанти допоможуть тобі обрати те, що тобі потрібно.